Пішла на плановий медичний огляд, а в результаті отримала залякування та ледь не передсмертний діагноз. Так, про свій візит до гінекологині в приватній клініці розповідає місцева жителька Аліна Гончаренко. Дівчина згадує, потрапити до своєї лікарки не могла, тож змушена була піти до іншої.
Я почала шукати через Інстаграм, через знайомих і знайшла цю. Вона почала мене дивитися. Таке мовчання, потім вона підіймає голову і дуже-дуже таким томним голосом мені каже: "Аліна, ну тут треба робити біопсію на рак, мені дуже не подобається те, що я бачу". Мені стало зле. Я втратила свідомість.
Дівчина згадує, у соцмережах лікарка доступно і легко говорить з підписниками про жіноче здоров'я і свою роботу, зокрема. Але з нею на прийомі професійного підходу не було, стверджує Аліна.
Мені ніхто толком не пояснив, що це таке. Коли я задала питання, вона сказала: "Ну ви ж в інтернеті почитаєте, ну це вже як предраковий стан, але не хвилюйтеся, ми це все лікуємо". Тобто вже був акцент на тому, що вона спеціалізується на саме цій проблемі.
В пацієнтки лікарка відібрала проби на аналізи, але зробила це, як стверджує дівчина, коли та була без свідомості. Згодом Аліна отримала результати.
Вони просто сфотографували отак листик, отак фотку, і мені надіслали у Viber. Я почала більш уважно роздивлятися цей документ, і він був написаний від руки. Це був просто розпечатаний маленький бланк, в якому було все написано від руки, і вони взяли червоний маркер і підкреслили, що ось клітини злоякісні, вони вже є.
За такий прийом, каже Аліна, заплатила близько 3000 гривень та врешті згодом змогла потрапити на переогляд до своєї лікарки. І її діагноз не підтвердився.
Вона дуже здивувалася, тому що вона подивилася, що 3 місяці тому все було ок. Каже: "Ну давайте перевіримось". А дивиться і каже, що тут абсолютно нічого немає, що могло б навіть насторожити, не кажучи про те, щоб брати біопсію.
Аліна згадує, до того, як потрапити на переогляд до свого фахівця, вона кілька діб пробула у стані стресу. Від того, що сталося, зізнається, і досі приходить до тями. Тим часом у медичній клініці, де Аліні Гончаренко діагностували передраковий стан, заперечують те, про що розповіла пацієнтка. У приватній розмові головна лікарка клініки наголосила, усі фахівці працюють згідно протоколів, і до них ані залякування, ані забір якихось проб на аналізи, поки пацієнт без свідомості, не входить. Аліна ж каже, у діях лікарки вбачає схему з витягування коштів, коли під залякуванням та страшними діагнозами пацієнту призначають нові й нові обстеження і навіть операції. І за кожну з них беруть кошти. Втім, попередити це та захистити своє право на якісні і чесні медичні послуги має право кожен, говорить адвокат Дмитро Майстро.
Якщо пацієнт вважає, що неправильно лікували, неправильно встановили діагноз, то він має право написати звернення, скаргу на Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації з заявою до клініко-експертної комісії. Закон у нас єдиний, він повністю стосується як і приватних медичних закладів, так і державних. Жодної різниці немає. Якщо є порушення, то комісія створюється.
Дмитро Майстро пояснює, комісія складається з практикуючих лікарів, професорів та фахівців. Вони ознайомлюються з усією медичною документацією по зазначеному випадку, спілкуються як з лікарем, так і з пацієнтом. І у разі виявлення лікарської халатності той може понести відповідальність.
Дисциплінарна відповідальність за неправильні там дії, діяльність, бездіяльність. Другий – це вже цивільна правова, це коли діями або бездіяльністю лікаря якась причина шкода матеріальна. Ну і третє – це вже кримінальна відповідальність. Пацієнту завдані тяжкі наслідки у вигляді, може бути, втрати органу або, не дай Боже, смерті.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.